Відокремлений структурний підрозділ Рівненський музичний фаховий коледж, раніше Рівненське музичне училище Рівненського державного гуманітарного університету – це високопрофільний учбовий заклад. Хор музичного училища був створений в жовтні тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року. Впродовж свого існування хором керували справжні професіонали, талановиті хормейстери Микола Оскарович Крас, Галина Володимирівна Воробйова, Світлана Георгіївна Чернавіна, Валентин Миколайович Крохмаль, Михайло Микитович Довганич, Володимир Васильович Шміль, Орест Михайлович Олійник, Іраїда Васильівна Литвинова, Олександр Леонідович Тарасенко. На сьогоднішній день хором керує Олександр Олександрович Одинець. За шістдесят вісім років концертмайстерами хору були Ірина Оболянська, Наталія Єрьоміна, Надія Охримюк, Ірина Міськова, Олена Бурдуковська, Ірина Вишневська, Єлизавета Плахотник. На початку свого творчого життя хор був загальноучилищним, тобто складався зі студентів усіх відділів. Ним керував хормейстер Микола Крас. Саме під його керівництвом хор училища посів друге місце на Всесвітньому фестивалі молоді та студентів. Ім'я Володимира Васильовича Толканьова відомо на Рівненщині та поза її межами. За час його десятирічної викладацької діяльності хор виконував хорові номери з реквієму Моцарта, патетичну ораторію Свиридова. Загалом Толканьов підготував понад сто творів української і зарубіжної класики, творів сучасних композиторів, обробки народних пісень. Нове звучання хору неодмінно пов'язують з ім'ям Іраїди Василівни Литвинової, яка встала до хору в тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році та очолювала його до тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року. За часів керування хор здобуває перемоги на фестивалях народного мистецтва. У репертуарі колективу Глорія Пуленка, Меса Брітіна, Дума Вахняніна, кантата Дніпро реве Січинського, обробки народних пісень, твори Лятошинського та Бортнянського. За словами Іраїди Василівни, що найбільшою проблемою в роботі з училищним хором була неукомплектованість чоловічої партії. Якщо абітурієнти під баски вступали в училище, то з тенорами були проблеми. Років п'ять у теноровій партії було всього троє запрошених, звучання яких підсилювали дівчата з альтової партії. І лише у вісімдесяті в хорі з'являється своя чоловіча група, яку підсилювали співаки хору кафедри хорового диригування Рівненського інституту культури. Литвинова Іраїда Василівна керувала хором дев'ятнадцять років з невеликими перервами. Найяскравішим диригентом в одну з таких перерв вважають Ореста Миколайовича Олійника. За згадками старшого викладача відділу хорове диригування Нікітської Наталії Ярославівни, хормейстер від Бога, харизматичність якого просто приголомшувала, він зачаровував і шокував. Його музичний фанатизм, неординарне і напрочуд художнє мислення, постійні образні порівняння і метафори, що він використовував у роботі з хором, його світлі бездонні очі, що горіли якимось безумним, але притягуючим вогнем, усе це приголомшувало студентів.
тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомий рік став знаменним для студентського хору училища. За диригентський пульт стає заслужений діяч мистецтв України Олександр Леонідович Тарасенко. Вже в перші роки керування Олександр Тарасенко вивчає з хором нові програми, які звучать на концертних площадках Рівного. З народної криниці з творів Леонтовича, «Глорія Вівальді» спільно з камерним оркестром училища, «Тебе, Бога, хвалимо» з творів Бортнянського, бере участь у постановці вистави «Майська ніч» Рівненського обласного музично-драматичного театру, двохтисячний рік. Під керуванням Олександра Тарасенко хор здобуває перемоги на всеукраїнських хорових конкурсах імені Миколи Леонтовича, перша премія Київ дві тисячі другий, та імені Дениса Січинського, перша премія Івано-Франківськ дві тисячі третій. Символічно, що з дві тисячі п'ятого року училищним хором почав керувати учень Олександра Тарасенка Олександр Одинець. У дві тисячі сьомому році хор училища вперше в Рівному виконує «Реквієм Керубіні». В грудні дві тисячі дванадцятого року в залі училища відбувся концерт хорових творів Свиридова «Любов свята». В лютому дві тисячі тринадцятого року хор приймав участь в концерті місцевого композитора Юрія Стасюка та на закритті концертного сезону Рівненської філармонії. Олександр Одинець не залишив хор без почесних нагород на різноманітних конкурсах і фестивалях. Друга премія першого всеукраїнського конкурсу вокальних форм імені Лятошинського «Київ дві тисячі сьомий», перша премія на всеукраїнському хоровому фестивалі конкурсі від Різдва до Різдва Дніпро дві тисячі одинадцятий та дві тисячі тринадцятий роки. Третя премія на першому відкритому конкурсі вокалістів та хорових колективів імені Соломії Крушельницької Тернопіль дві тисячі вісімнадцятий. Як зазначає сам Олександр Олександрович, завдяки домашній атмосфері, яка панує в училищі, та педагогічній майстерності викладачів, хор училища – потужний, концертно-спроможний колектив, що веде активну концертну діяльність на Рівненщині та поза її межами.